Перейдемо до другої великої групи розпорядників, яку ми умовно розіб'ємо на декілька підкатегорій. Відразу хочу підкреслити, ми говоримо про розпорядників, які не є державними органами та органами місцевого самоврядування. Перше. Юридичні особи, що фінансуються з державного та місцевого бюджетів. Вони є розпорядниками стосовно інформації щодо використання бюджетних коштів. Ця категорія розпорядників викликає підвищений інтерес у громадських активістів, адже до неї відносяться не тільки ті юридичні особи, які повністю фінансуються за рахунок державного або місцевих бюджетів, але і будь-які особи, які отримали державне фінансування або фінансування з місцевих бюджетів, незалежності від того, чи вони прописані у відповідному рядку бюджету. Особливу цікавість викликають комунальні підприємства, ті підприємства, які засновані на майні громад, але мають у структурі доходів прибутки від своєї комерційної діяльності. Ми стикалися з судовими спорами, коли комунальні підприємства не визнають, що є розпорядниками відносно публічної інформації, пов'язаної з тим, які зарплати вони виплачують своїм працівникам, яким є їхній штатний розпис. На допомогу нам приходить постанова Пленуму Вищого адміністративного суду, яка була прийнята зовсім недавно, 29 вересня 2016 року. Ця постанова роз'яснює, що доступ до інформації щодо розпорядження комунальним підприємством, комунальним майном, зокрема інформація про використання коштів, розподіл доходів від надання послуг, виплати заробітної плати працівникам, використання вкладів та дотацій з бюджетів, інші витрати, а також прізвища, імена та по батькові фізичних осіб та найменування юридичних осіб, що отримали ці кошти або майно, можуть бути обмежені лише за умов, передбачених частиною 5 статті 6 закону.